Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як ви вже зрозуміли, у нас парфумерна фабрика Scension почала показувати свій характер. Ось так буває. Я щойно замітила те, що ніби помінявся відтінок листя. Взявши горщик у руки, я побачила, що один листочок вже лежав на горщику, він відпав. Коли я почала пінцетом знімати чешуєчки від залишків листочків, я побачила, що листячко почало поступово відпадати. Також я розумію, що поступово відпаде і ось цей листочок. Як ви бачите, він теж жовтуватого кольору. На шиї, там, де я зняла листочки, я побачила, що один квітонос був зломаний. Ось таким чином він був пристебнутий до іншого квітоноса. А тут на шийці був надлом. Ось таким чином. Можливо, жовтіть листочок почав від того, що квітонос на нього його, так би мовити, передавлював. Але, познімавши чешуйки на шийці тих листочків, що повідпадали, я поки що проблеми не бачу. Тобто нема ні чорноти, нічого. Відразу ж помітила, що торфяний стакан знаходиться зовсім ось тут згори. Почала його навіть ось потрошечку діставати. Тож я приймаю рішення. Зараз поки що виймати їх не буду, але виберу обережно пінцетиком, виберу верхню кору і намагатимуся подивитися, що там на шиї. Чорноти, як я вже сказала, або якихось гниючих процесів я не бачу. Але я бачу жовтіючий листок, і це мені каже про те, що проблема може бути нижче. Тобто, якщо ви бачите, що у вас жовтіє листя на орхідейки, ви знімаєте листочок і не бачите там нічого, шукайте проблему нижче. Оскільки оператора у мене зараз немає, я візьму зараз пінцет і обережно-обережно буду шар за шаром виймати кору із горщика. Все ж таки мені не дуже хотілося б їх виймати. Чому? Тому що ця рослина почуває себе добре. Я, до речі, їх вчора полила, але поливала лише в піддончик на сантиметр водички і все. Тож, не хотілося б мені їх виймати з горщика поки що, але з проблемою потрібно щось вирішувати. Тому я хочу подивитися, що нижче у цієї рослини на шийці. Для цього мені потрібно відібрати, як я вже сказала, шар кори і подивитися, що буде далі. Зараз я візьму пінцет. Оцей надломаний квітонос я, звичайно, приберу його зовсім. Він поломаний у самої шийки. Тож, приступаю. Показую в процесі, ось зняла і від однієї, і від іншої ось такі у ґрунті малесенькі листочки. До речі, отакі листочки теж можуть бути причиною початку проблеми. Вони сухенькі, але коли при поливі вони можуть намокнути, і з них може початися проблема. Так що потихеньку, зараз хвилину, однією рукою незручно, потихеньку вибираю, поки що вийняла і трішки торфстакану однієї від іншої. Ось вийняла і відстебнула квітоноси, для того, щоб більше було простору. Поки що те, що я бачу на шиї, проблем ніяких немає. Але знаючи цей сорт, який може дуже дати великі проблеми, я все ж таки вирішила вийняти торфяні стакани у обох рослин і по можливості вийняти весь ґрунт під оцією проблемною орхідеєчкою. На жаль, парфумерна фабрика – це ті сорти, які на сьогоднішній день не мають в своєму розвитку стабільності. Тобто цей сорт новачкам я б не радила, тому що вони дуже чутливі до перемін будь-яких, то температури, пересилок, і можуть дати будь-яку реакцію. На це здатні будь-які орхідеї, але серія парфумерних фабрик, на жаль, Деякі навіть з них славляться таким поняттям, як орхідейки-суїцидниці. Тобто вони можуть піти в реанімацію просто по мгновенню ока. Тобто зараз продовжую потихеньку, не травмуючи коріння, не травмуючи листочки, потихенечку вибирати кору і вибирати, продовжувати торфяний стакан. Потім проключусь вам, покажу, що буде далі. Може так статися, що прийдеться все ж таки пересаджувати, хоча я не хотіла б цього робити через те, що це нестабільний сорт, і я хотіла, щоб вони трішечки довше адаптувалися. Але подивлюся, якщо якусь проблему я знайду на шиї, то прийдеться їх виймати, зачищати проблемну область і, звісно ж, буду пересаджувати. Будемо дивитися далі. Друзі, на жаль, не вдалося мені, не достаючи орхідеєчки з горщика, витряхати все. При огляді я виявила також і на іншій орхідеєчці сліди від знятих листочків. Вон, як ви бачите, чешуєчки від знятих листочків. Можливо, листочки були зняті у продавців, можливо, ще десь. На цій під жовтим листочком, як ви бачите, все ж таки плямочка темна під квітоносом є. Тож я буду зараз обережно-обережно далі розплутувати їх, щоб їх розділити. Познімаю всі чешуєчки, цю зніму також оцей жовтуватий листочок, і якщо потрібно, буду зачищати шию. Тож, кладу обережно-обережно, щоб їх не травмувати. І зараз буду продовжувати з ними працювати. Ось отакою вийшла коренева однієї орхідеєчки, це ця, котра не жовтіла листочки. І ось коренева іншої. Як ви бачите, в тії, котра жовтіла листочки, коренева менша, але теж нічого. У цієї я їх обережно розділила, прибрала сухі тяжі від кореня. Тут ми бачимо, у шийки також є залишки від листочків, тож я буду обов'язково їх знімати. Ось, як ви бачите, сухі такі залишки від одного, з одного боку, і тут з іншого теж є. Тобто потрібно знімати коріннячка добре. Звичайно, тут пару штук у мене десь підтріснуло, але в цілому все добре. Я зніму залишки коріння сухого, ось отаке, наприклад, ось як ви бачите. Я зрізаю по сухому, не по живій тканині, а по сухому. І залишки листочка зніму. Тут я ще не до кінця розібрала, ось як ви бачите, ще залишився торфяний стакан. Зніму все ж таки оцей листочок і буду дивитися, що далі робити. Друзі, зняла я і той листочок. Тут, де був квітонос поломаний і листочок, проблем немає. Але я знайшла, так як і казала, що потрібно дивитися нижче, знайшла проблему з іншої сторони. Як ви бачите, я вже зачистила скальпелем трошки шийку, вона була такого бежевого кольору. Тож я зачистила до зеленого. Зараз капну на неї перекисом, оброблю, для того, щоб перекись, вона добре всю ту патогенну ситуацію добре з нею бореться. Якщо якась там є неприємність, то перекись буде шипіти. Якщо неприємності нема, то воно просто буде як вода. Намагаюся так, щоб не попасти на корені. Перекись на коренях — це дуже шкідливо. Тож, як ми бачимо, бульбашки з'явилися, значить, проблема все ж таки є. Я капаю повторно. Ось. На незахворюваному частині, коли капаєш просто на здорову ранку, перекись не шипить і не пускає бульбочок. Це вже перевірено.
Тут воно прошипіло, воно ще продовжує шипіти, як ви бачите, продовжують бульки пускатись. Зараз я із цієї сторони капну і потім залишу хвилин на 15 для того, щоб це все діло підсохне. Після цього оброблю, ну я подивлюся, або Максимом, або Топсин Емом. Друзі, як ви бачите, сушаться мої красуні. Висихають у них шийки. Я і капнула перекисю і цій красуні на проблемне місце, там нічого не шипіло, все добре. Але все ж таки вирішила обробити фунгіцидом і ту, і ту орхідеєчку. Використовувати в даний час я буду ось такий фунгіцид. Він називається Топсин М. У мене він у порошковій формі. Є також він і в такому стані емульсії, але в мене в порошку. Для того, щоб його використовувати, я розвела його у стан такої густої сметанки. Вирішила використовувати сьогодні не Максим, а Топсин. Ось я промазала топсинчиком, як ви бачите, шийку, і тут місце я кінчик орхідеєчки теж трішечки укоротила. Вона була чорненьке, я його відщипнула, воно там було біленьке, все добре, але для того, щоб підсушити, я все ж таки обробила ранку топсинчиком. І з другої сторони теж все обробила топсинчиком. Зараз воно все висихає. Корені я ніколи не промиваю, як ви бачите, там залишився трішечки де-не-де і торфстакан, і кора. Я нічого не промиваю, не мию ніколи корені, тому що, миючи корені, ми змиваємо потрібну квітам мікрофлору, тож цього я ніколи не роблю. Зараз я чекаю, коли воно підсохне, це ж хвилин 15, потім оброблю ще раз і потім ще раз залишу підсихати. Коли мої красуні підсихають, я готую горщик для них для посадки. Беру я той горщик, який казала, я вже приміряла, вони чудово сюди обидві сідають, якраз він невеликий і не маленький, якраз те, що треба. На дно, як завжди, я поклала Керамзит, але оскільки це горщик великий на 3 літра, то керамзит я взяла чималий такий. Потім поклала шар кокосового волокна зволоженого і поклала, як ви бачите, кору великої фракції. Ну ось така кора, вона товстенька і кусочки чималенькі. Також я буду класти, вибрала трішки їхньої кори, оскільки в мене ситечка немає, я зазвичай беру і просіюю отакий ґрунт через ситечко, для того, щоб оце все сміттячко мілке вийшло. В мене зараз немає такої можливості. Тож я просіюю через оцей звичайний горщик із дирочками. Насипаю таким чином, просіюється, залишається, як ви бачите, коринки. А все сміттячко мілке, все випадає сюди. Цю кору я буду всередину горщика сипати для того, щоб швидше орхідейки адаптувалися у новій посадці. Також я підготувала ту кору, в яку я буду саджати, це орхіата, як завжди. І трішечки отакої мілкої кори для того, щоб зверху посипати, але буквально зовсім трішки. Друзі, ось так приблизно вони будуть посаджені. Як ви бачите, корінців достатньо, горщик невеликий, але засипати, звичайно, я буду без камери, тому що це дуже незручно, а потрібно обережно. Заглиблювати я їх не буду, шиї трішечки підніму над горщиком для того, щоб контролювати орхідеєчки, оскільки це сорт, який потребує уваги. Друзі, ось така вийшла в мене посадочка. Як ви бачите, шийки я не заглубляла, їх видно. Кора викладалася по одній коринці біля шийок, для того, щоб контролювати, щоб не дуже багато було пустот, але щоб і все ж таки повітрячко проходило. У горщику чудово видно корні, є повітряні карманчики, їх я засипати не буду, тобто все чудово буде видно, можна контролювати полив. Зараз ще в кінці я покладу трішечки мха, але зовсім трішки, між рослинами ось тут трошечки, і по бокам з цієї сторони і з цієї сторони, Не буду обкладати ж, звичайно, там, де шия, хіба що тут от з краєчечку, з краєчечку. Ось показую вам кінцевий результат. Як ви бачите, шиї відкриті. Біля шиї лише кора, моху немає. Шиї трішечки над корою підняті. Там є повітря, яке обдуває шийки. І все відкрите, тобто нічого не закопане. Я буду спостерігати. Можливо, якщо все буде добре, то поверху додам ще мілкої кори, для того, щоб дати трішки, оскільки кора не маленька, вона десь 1,5 сантиметр, півтора, то дати мілкої по 0,6 см для того, щоб збільшити вологості. Але кора орхіата в мене, вона і так через декілька замочувань буде вологою, тож буду спостерігати. Перший полив, оскільки орхідеєчки були мною вчора политі, але вони трішки підсохли, то перший полив я зроблю, напевно, завтра або післязавтра. Буду дивитися по стану рослин. І замочуванням цього горщика на 2/3 частини. Десь на отакий рівень, не вище. Потім водичка буде або з превікуром, або з фітолавіном, тобто з якимсь корневим фунгіцидом. Квітоноси я знімати не буду, я думаю, що орхідеєчки самі їх поскидають, бутончики я вже познімала. Тож, будемо спостерігати. Сьогодні ось така вийшла в мене екстрена, так сказати, зйомка непідготовлена і екстрена посадка. Ну, будемо спостерігати, і всі новини, які будуть, я вам, звичайно ж, буду показувати. Тож, до нових зустрічей, до побачення, попереду багато цікавого.